Доброго весняного ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з професіями. Хтось малює неперевершені картини, комусь до душі запах моря і штурвал, а у когось дух перехоплює від гірських вершин, а є чиєсь покликання рятувати життя. Яким же неймовірно цікавим, захоплюючим та різноманітним заняттям може присвятити себе людина. І от сьогодні я вам підготувала загадки. Послухайте їх. А якщо ви забули назву якоїсь професії, я вам обов'язково підкажу. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник. Любить землю. Хто це, дітки? Садівник. Знань чимало в нього є, дітлахам він віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення. Вчитель, дітки. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить. Так, дітки, водій. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин, ветеринар. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник, носить назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Хто як квочка із курчатами, в садочку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вихователь.
Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Це, дітки, художник. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви. Так, дітки, це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки. Підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто людей з біди рятує і хвороби всім лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це, дітки, лікар. Професій на світі багато є дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуйте сам, любий друже. Вже зараз над цим порозмислити можна.